Емоційний інтелект. Навіщо вміти розуміти себе? Одна хвилина глибоких думок, ранкова точка сили. Багато хто боїться своїх емоцій. Ми звикли їх ховати, не довіряти, ігнорувати. Але емоція – це сигнал, це не ворог. Злість каже: мої межі порушені. Сум – я щось втратив. Радість – я живу в злагоді з собою. Розуміти свої емоції – це вміти читати власну мапу, знати, де я зараз, куди я хочу йти. І емоційний інтелект – це вміння не відштовхувати себе, а бути із собою. Це сила, яка допомагає будувати справжні стосунки, спочатку з собою, а потім з іншими. Спитайте себе сьогодні, яку емоцію зараз я намагаюсь не помічати і чому. Можливо, саме в ній ваша відповідь. Напишіть в коментарях, яка емоція вам найбільше незручна. Збережіть, якщо хочете повертатися до цієї думки і